В Україні пропонують дозволити чоловікам виїжджати за кордон за грошові внески на ЗСУ. У Раді зареєстрували відповідний законопроект. Він передбачає, що чоловік, який перетинає кордон, мусить заплатити гарантійний внесок в Держбанк у розмірі 13 тисяч гривень. Також військовозобов'язаний має передати банку заяву, в якій він добровільно поповнюватиме рахунок майже на 2700 гривень щомісяця, поки перебуватиме за кордоном. Крім цього, має надати дозвіл відраховувати цю суму на підтримку ЗСУ. Автор законопроекту вважає, що це сприятиме зміцненню економіки та обороноздатності і знизить градус соціально-економічної напруги. В Україні внесли зміни до правил дорожнього руху. Що нового, водіям усіх механічних транспортних засобів поза населеними пунктами доведеться включати при русі денні ходові вогні, а за їх відсутності ближнє світло фар. Тепер це треба робити завжди, а не лише восени та взимку. Заборонено перевозити дітей з ростом менше 150 см у транспортних засобах без використання дитячих утримувальних систем, що дозволяють пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. Заборонено перевезти дітей на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. Уточнено перелік дорожніх знаків, якими позначені спеціальні стоянкові місця на автомагістралях та дорогах для автомобілів. Зміни до правил дорожнього руху внесені з метою наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. МОЗ хоче замість інвалідності запровадити оцінку втрати функціональності. За словами міністра охорони здоров'я, найближчим часом презентують законопроект, який змінює всю методологію встановлення інвалідності. У нас зараз проблема в тому, що ми женемося за інвалідністю, бо вона дає пільги та компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Ми не запитали, що хоче людина, а кажемо, що ось це ми можемо дати. Це пострадянська модель, від якої ми повинні відмовитися, додав міністр. Як оскаржити рішення військово-лікарської комісії? Військовослужбовці мають можливість оскаржити рішення ВЛК, якщо вони вважають, що комісія неправильно врахувала їхній стан здоров'я. Це можна зробити як позасудовим, так і судовим шляхом. Почнемо з позасудового порядку оскарження. Напишіть заяву, в якій ви висловлюєте свою незгоду з рішенням ВЛК і просите переглянути його вищою ВЛК. Долучіть до заяви всі відповідні медичні документи, копію попереднього рішення ВЛК та копію вашого військового квитка. Заяву і документи можна принести особисто до вищої ВЛК або надіслати поштою з повідомленням про вручення на адресу відповідної ВЛК. Вища ВЛК розгляне вашу скаргу і може переглянути рішення ВЛК або надіслати вас на повторний медичний огляд. Новий висновок про стан здоров'я буде братися до уваги. У спірних та складних випадках право на остаточне рішення залишається за Центральною військово-лікарською комісією. Якщо позасудовий порядок не допомагає, можна оскаржити рішення ВЛК в суді. Адміністративний суд з вимогами Кодексу адміністративного судочинства України може перевірити порушення процедур при проведенні військово-лікарської комісії і на цій підставі скасувати рішення ВЛК. Важливо зазначити, що суд не має права оскаржити рішення ВЛК виключно з медичних показників, оскільки це не входить в його компетенцію. Але суд може доручити провести повторний медичний огляд і до обстеження військовослужбовця у випадку відмови відповідної ВЛК проводити ці процедури. Магазини в Instagram та Facebook повинні офіційно зареєструвати свій бізнес.
У Державній податковій службі повідомили, що постійно отримують інформацію про факти здійснення системної господарської діяльності без державної реєстрації. Всі випадки досліджуються та перевіряються працівниками податкових органів. А у випадку підтвердження наданої інформації вживаються відповідні заходи реагування, в тому числі податкові перевірки. Крім того, на сьогодні соціальні мережі Facebook, Instagram та інші інтернет-майданчики стали бізнес-платформами з потужними маркетинговими інструментами, якими користуються громадяни для дистанційного продажу товарів або надання послуг. За відсутність реєстрації та незаконне ведення підприємницької діяльності передбачено штраф за провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання від 17 до 34 тисяч гривень та конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення. Штраф за повторне правопорушення протягом року у розмірі від 34 до 85 тисяч гривень. Чи може роботодавець змусити відпрацьовувати час перебування в укритті? Вимагати від них продовжувати працювати під час повітряної тривоги можна лише у тому випадку, якщо є облаштовані робочі місця у бомбосховищі чи підвальному приміщенні, яке може використовуватись як укриття. Якщо таких робочих місць немає, то керівник зобов'язаний відпустити працівників у найближче укриття. Якщо повітряна тривога затягнулась, роботодавець може вимагати відпрацьовувати час, проведений в бомбосховищі, або запровадити простій. Поки людина перебуває в укритті, вона не може виконувати свою роботу. Тому у законодавство внесли зміни, які дозволяють роботодавцю продовжувати робочий час, якщо у цьому є критична необхідність. Якщо немає необхідності продовжувати роботу, то вираховувати час, проведений у бомбосховищі, роботодавець не зобов'язаний. Але він може це робити, оскільки це питання чітко не врегульовано у законодавстві. Все, що прямо не заборонено законом, то дозволено.